Друзі, всіх вітаю. І ви знаєте, що проповіді, в принципі, бувають у нас тематичні в церкві, а бувають на конкретний текст з Біблії. І останнім часом у нас було багато тематичних проповідей, і настав нарешті час підійти до проповіді на конкретні тексти Біблії. І сьогодні будемо з вами розважати на текст з Старого Завіту, який записаний в другій книгі Царів в 5 розділі. Я знаю, що не всі з вас читають Біблію серед тижня, і, можливо, для вас це буде шанс прочитати на цьому тижні цілий розділ. Тому пропоную, щоб ми разом прочитали спочатку розділ, а потім порозмірковували над Божим Словом. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але, хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав він від прокази. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Тоді Нааман звернувся до свого володаря і сказав: «Ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю». Сирійський цар відповів: «Раз так, то вирушай туди, а я передам листа до ізраїльського царя». Отже, він пішов, взявши з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч золотих монет і 10 перемін одягу. Він привіз також і листа до ізраїльського царя, в якому писав: «Коли цей лист до тебе потрапить, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази». Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на собі одяг і вигукнув: «Хіба я Бог, аби завдавати смерті чи оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази? Подумайте тільки, візьміть до уваги, це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене». Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказати: «Для чого ти роздер свої шати? Нехай прийде до мене та довідається, що в Ізраїлі є пророк». І от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди і 7 раз занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим». Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: «Ось, я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фаврор не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися у них, щоб стати чистим?»
Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: «Якби тобі, наш батьку, пророк наказав зробити щось важке, то хіба ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим». Нааман послухався, пішов і 7 разів занурився у воду Йордану, як сказав Божий чоловік. Тіло його знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Тому прийми від свого слуги подячний подарунок». Але Єлисей сказав: «Як живий Господь, якому я служу, що не візьму нічого». І хоч Нааман наполягав, аби той взяв, він категорично відмовився. Тоді Нааман сказав: «Якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повести 2 мули. Ось тільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, крім як Господу. Одне лиш прошу щодо цієї справи, нехай Господь змилосердиться над твоїм слугою. Коли мій володар піде на поклоніння в капище Рімона, то він зазвичай опиратиметься на мою руку, так що й мені доведеться поклонитися в домі Рімона. За те, що я вимушена поклонятимусь в капище Рімона, нехай Господь простить твого слугу за цей учинок». Єлисей сказав до нього: «Іди з миром». Але коли Нааман пройшов певну відстань шляху, слуга Божого чоловіка Єлисея Гехазій подумав собі: ось мій господар пощадив того сирійця Наамана, не прийнявши від нього нічого з того, що він привіз. Як живий Господь, я дожену його та візьму хоч щось від нього. Отже, Гехазій пустився навздогін за Нааманом, а Нааман, упізнавши здалеку, хто за ним біжить, то зіскочив зі своєї колесниці та запитав: чи все гаразд? А той відповів: усе добре, але мій господар послав мене з такими словами: щойно прийшли до мене двоє молодих людей, пророчих учнів з Єфремового нагір'я, тож дай їм талант срібла і пару перемін одягу. Нааман відповів: будь ласка, прийми 2 таланти. Він умовляв його і, зав'язавши 2 таланти срібла у 2 мішки, поклав і 2 переміни одягу та доручив двом своїм слугам, щоб вони все це понесли попереду нього. Коли ж вони дійшли до узгір'я, він взяв усе з їхніх рук і поклав у себе в домі, а тих мужів відпустив, і вони пішли. Сам же пішов і з'явився перед своїм господарем. А Єлисей його запитав: Гехазію, звідкиля ти прийшов? А твій слуга нікуди не ходив, відповів той. Але Єлисей сказав йому: хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов з колісниці і пішов тобі назустріч? Невже це відповідний час, щоб брати срібло й одяг або набувати оливкові сади та виноградники?
овець і волів, рабів чи невільниць. Адже та проказа Наамана вчепиться до тебе та до твоїх нащадків назавжди. І Гехазій вийшов від Єлисея, весь білий від прокази, наче сніг. Великий відрізок. І він починається так само, як більшість історій з Біблії. Живе людина, не знаючи Бога, з'являється в неї проблема, смертельна хвороба. Він спробував все, що можна було, нічого не допомагає. Почув про Божу людину, почув про Бога, отримав зцілення і повірив в Бога. Виходить так, що хвора людина отримає незаслужене чудо від Бога. І вона починає вірити в Бога. Він впевнився, що є на світі один Бог, і цей Бог – Бог Ізраїлю. Що ми бачимо далі? Що, здається, щаслива історія, але парадокс в нас посередині історії. В тому, що виходить, що невеличка просьба Наамана поклонитися не Богу, не з власної волі, по суті, з примусу, мала би зустріти якусь критику з боку пророка. Чому? Тому що до цього ми читаємо в Біблії, що лише один Бог і йому треба поклонятися. І за те, що люди поклонялись лжебогам, Бог карав смертю. І ми знаємо багато до цього історії, коли це дійсно так і траплялося. Бог наказував, коли народ ішов, поклонявся іншим богам. І логічно було б здогадати, що пророк Єлисей скаже, що ні, не йди, не поклоняйся, тому що є один Бог і треба поклонятися лише йому. Але ми бачимо, що відповідь пророка дуже дивна. Він дозволяє віруючій людині поклонитися не Богу. І в чому тут, здається, справа? Чому пророк, він так дивно відповідає? Він, по суті, дозволяє людині зробити, можна сказати, гріх. Вся проблема в тому, що ми неправильно розуміємо Бога. Ми часто думаємо, що чудо має трапитись отак і так. Навіть цей Нааман, він думав, що треба помитися в чистій воді, не знаю, в дистильованій і так далі, і буде чудо. Але парадокс, що не в воді була сила, а сила була саме в повелінні Бога. І виходить, якщо далі розважати, який є Бог, то Бог, він більше, ніж правила. У цієї людині була складна ситуація.
Він, по суті, є цар, язичницький сирійський цар, який багато злого робив. Він вірив в язичницького Бога і був у нього, по суті, права рука, оцей Нааман. Ми бачимо, що є пророк, який служить істинному Богу. В нього теж є права рука, яка поклоняється з ним разом з Богом. Тобто є два лідера, які служать один лжебогу, другий істинному Богу. У них є свої помічники, які теж чомусь поклоняються. Але проблема якраз була в мотиваціях цих людей. Нааман не хотів поклонятися лжебогу. Він навіть говорить, що це з примусу, він вимушений піти і поклонитися. Він не хоче цього робити. І біда в цій історії, що є помічник пророка Єлисея, і він показує, наскільки може бути людина, яка зовні служить Богу, поклоняється Бога, мати серце, яке не поклоняється Бога і не хоче служити Богу. Якщо зрозуміти, хто були читачі цієї історії, ми пам'ятаємо, що Божий народ, він попав через деякий час надовго дуже в рабство. І в рабстві вони хотіли поклонятися Богу в своєму храмі, але не було ні храму, ні можливості. Вони були в таких обставинах, де їх оточували люди, які були в своїй більшості проти Бога. Вони поклонялися будь-чому, але не істинному Богу. І ці люди, читаючи цю історію, розуміли, наскільки Бог до них добрий, що Бог розуміє їх обставини, настільки їм важко може бути. Бог знав скрутне становище. Знаєте, в нашому житті, коли ми маємо невелике оточення людей, які вірять Богу, а більшість оточення людей, які живуть за зовсім іншими стандартами, всі люди чомусь поклоняються. Нас оточують люди, які поклоняються будь-кому, але не Богу. І наша задача зберегти себе, свою віру в такому оточенні. І, я, знаєте, не зламатися об це, не намагатися ні пристосуватися, ні вийти з того, ізолюватися становища. Цікаво, що один з коментаторів Біблії говорить, що відповідь Єлисея, оця «іди і поклонися», чудова і показує щось на кшталт Божої м'якості у поводженні з віруючими у складних моральних і політичних обставинах. Ми можемо боротися з різними питаннями.
Що робити, що сказати, як вчинити, як робити на роботі, де начальник може змушувати робити якісь недобрі речі, які йдуть проти моїх вірувань. І знаєте, нема загальної відповіді. Іди роби або іди не роби. Треба щось більше. І ми будемо дивитися на це. Знаєте, цікаво, що в цій історії ми відчуваємо співчуття Бога, коли ми знаходимося в такому недоброму, складному світі. І ми розуміємо, що треба жити в сучасному світі, але не бути його частиною. В Євангелії від Івана дуже добрі є слова. «Я дав їм твоє слово, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Я не молюся, щоб ти забрав їх зі світу, а щоб зберіг їх від злого». Це ще раз нагадування для нас, що ми не частина світу, не частина, але ми живемо в цьому світі. І нам треба розуміти це і бачити Бога, який добрий в різних обставинах. Нема однакових рішень для кожної різної ситуації. Гріх слуги Єлісея, цього Гієзія, він підкреслив справжність поклоніння Наамана. Тому що поклоніння Наамана Богу, воно було справжнє, а поклоніння слуги Гієзія було несправжнє. Насправді слуга цього пророка, він поклонявся чому? Грошам. Він захотів, він навіть, можливо, і прийшли якісь дві людини, і треба було допомогти. Він ні за кого не попіклувався. Він взяв, спрятав себе в домі і ще й збрехав. Тому що насправді його Богом не був Бог Ізраїля. Він хотів свого власного збагачення. Тому що, можливо, жити з пророком – це не мати достатній запас грошей. Можливо, знаєте, жити зараз з Богом – це не мати доброго якогось статку. Це жити вірою, це надіятись на Бога і це мати багато різних обмежень. Знаєте, Гієзій до цього моменту, я думаю, він багато разів склоняв свої коліна перед Богом. Він міг молитися декілька разів на день. Він міг добре знати Тору. Він міг багато чудес бачити. Але в чому проблема? Що ззовні він виглядав як?
Дуже добре. Не підкопаєшся. А всередині була проблема. І Бог через цю історію показує, що не так важливо, як зовні ми поклоняємось Богу, служимо, як важливо, що у нас всередині. Знову Бог повертає увагу на наше серце. Ми можемо в церкву ходити, можемо служити, але наші вчинки, те, чого ми хочемо, бути зовсім неправильними. Ми можемо так само через неправильний стан свого серця віддати перевагу роботі. Я знаю, що деякі люди, вони не відвідують церкву або зібрання серед тижня. Чому? Бо є щось, що важливіше для них, ніж спільнота. Да, я знаю, що можливо бути такі обставини в житті, що не може людина відвідувати в неділю через роботу чи якісь інші речі. Але серед тижня у нас достатньо багато є заходів, де церква збирається разом, ми молимось, спілкуємось. І нехтувати цим неправильно. Якщо людина нехтує абсолютно всім, це показує, що є всередині десь серйозна проблема. І Нааман, і Гієзій, вони вдвох стверджували, що вони поклоняються Богу. І Бог бачив не тільки їх коліна, їх вчинки, а їхні серця. І конкретна ситуація, вона показала стан серця кожного з них. Нам треба питати себе, що в наших серцях. Тому що багато, багато таких людей, які можуть схиляти ззовні, коли люди їх бачать, коліна перед Богом, показувати якесь піклування, виконувати якісь речі, накази, але перед Богом ніякого бажання служити, ходити, поклонятись немає. Знаєте, в цій історії є один нюанс, що от таке виключення з правил, воно може бути, але це не досить об'єктивно. Тому що були схожі історії, як в Наамані, коли люди йшли до кінця. Наприклад, згадайте історію Даніїла. Там не було компромісів. Не було. Згадайте пізніше історії з тим же самим з апостолом Павлом, наприклад, який не поступався нічим.
Або згадати навіть братів, які жили в попередньому поколінні в Радянському Союзі. Вони не йшли на компроміси. І кожна історія, вона унікальна, індивідуальна. Питання до нас, коли в нас є складний вибір в житті, як його прийняти правильно? Тому що в Біблії є і такі історії, і інші історії. І треба бути чесним, що ми не можемо знайти однакового шаблону, по якому нам вчиняти. Навіть пам'ятаєте, коли Ісус Христос мав конфлікти через невиконання певних придуманих вимог закону. Ісус показував свою доброту, доброту Бога. І показував, що людина, вона вища, ніж правила. Але всьому цьому були дві дуже важливі речі. І вони є в цій історії. Перша річ, що нам треба в складній ситуації мати завжди людину зі сторони, благочестиву, яка дійсно ходить перед Богом, що вона побачила нас і дала підказку. У всій історії Наамана була людина, цей пророк Єлисей. Він спитав, що мені робити в цій поганій ситуації. Розумію, що поклонятись язичницькому Богу – це погано, я хочу поклонятись Богу. Такі обставини, що зробити? Єлисей, як Божа людина, дав конкретну пораду, і ця порада була мудрою. Якщо ви сам на сам приймаєте рішення, то ви, немов, знаєте, сліпі, ви не можете побачити всього. Коли є людина мудра, благочестива, Божа людина зі сторони, у вас є дуже великий шанс прийняти правильне рішення. І другий момент – те, що треба запитувати у Бога. Для Наамана словами Бога були слова пророка. Чому? Бо пророки раніше вони передавали повеління Бога. Для нас, як хто може бути порадником? Це історія з Біблії. Коли ми знаємо біблійні принципи, то в конкретній ситуації ми знаємо, як вчинити. І нам не треба, знаєте, просто читати Біблію. Нам треба вивчати і заглублюватись в суть історії. Тому що будь-яку історію її можна прочитати з різних ракурсів. От, наприклад, сьогодні на недільній школі ми будемо з дітьми розбирати історію про Давіда Вірсавії. Вона ж з багатьох кутів дуже різна. Можна через призму того, що не можна чинити перелюб, а можна з іншої сторони, що в кінці написано цього розділу про Давіда Вірсавію, що це було дуже підло в очах Бога. Це історія про підлість. Так само і ця історія можна дивитися, як слухати Бога, як чинити з Божими людьми, або як робити так в своїх скрутних обставинах, щоб прийняти правильне рішення.
І саме головне в всій цій історії, що Богу потрібне не наші коліна, не наші жертви, не наші десятини, не наше служіння, не наші проповіді, пісні, ні наша будівля, ні недільна школа. Богу це не потрібно. Йому потрібно наше серце, наше щире бажання служити Йому. Щоб, не дай Бог, це все зникне, ми десь окремо. Яка ситуація, ми показуємо, що я вірю, я служу, я буду виконувати те, що Бог хоче від мене. Оце справжнє поклоніння. Коли стан мого серця, він направлений на служіння людям, на служіння Богу. Ми показуємо Божий характер в своїх вчинках, ми показуємо, як чинять віруючі люди. Кожен день, постійно, борючись з своїми проблемами, своїм недосконалим характером, своїми минулими вчинками, своєю недосконалою репутацією, борючись і показуючи, що Бог, Він добрий, Він любить мене постійно, і я так само вчусь у Бога всьому цьому. Тому, друзі, хай ця історія нагадає, що є ситуації в житті, коли треба приймати складне рішення. І готових шаблонів немає. Треба питати у Бога і у Божих людей для того, щоб прийняти правильне рішення і щоб наше серце показувало дійсно справжнє поклоніння Богу. Амінь. Будемо молитися.